Добрий день, друзі. Сьогодні два штиля 130-х. Той, що справа, ну, бачимо, він там пустив слину. Той, що зліва, вмикається, не вмикається. То вмикається, то не вмикається. Розібрали ми ту, що пустила слину. Бачимо одне кільце, яке стоїть в цьому місці. Воно повністю порване. Вони якісь неправильні кільця, бачимо, вони їх обрізало. Одним словом, щось тут було нахімічено. Як правило, вони мають бути червоного кольору. Ну, тим не менше, всередині водички ми не маємо. Самі це десь було на ремонті, бо так воно ще трохи помазано все. В принципі. І хотів звернути увагу на байпасний клапан. Його або не могли витягнути, хтось його погриз. От бачимо, його хтось погриз. Прийдеться шток поміняти, щоб воно працювало адекватно. От 130-й мийка, яка не включалася. Невеликий ремонт байпаса. Він там внизу. Ну, там не було нічого. Сухенько, помастили, миючка включилася. І що було помічено? Така невеличка. Ми скинули пістолета, не працюємо, вона через декілька секунд хоче стартанути двигун, але в силу того, що тиск великий, не скидується тиск через пістолет чи будь-де, воно, мотор таке було вирішено подивитися от на цей клапан. Коли ми зняли і ледве його зняли, ми бачимо, він, чи то він був розколений, чи вже в процесі знімання. Але ми чітко бачимо, якщо подивимося, бачите, він закусив там. Губка закусила. От, це обов'язково треба поміняти. Пружину, воно там все закрутило, пружина розтягнулася. Ну і бачимо наслідок. По цьому я зрозумів, що там щось не лади. Ну і по звуку при вимкненому. От, бачите. Тобто ці всі три запчастини нам потрібно замінити і тоді попробувати, як воно. Той штиль, що текло з-під нього. Нічого не тече. Ще текло, окрім того, тих причин, що тут резиночка одна поміняна, то зараз помітимо, бачите, трошки є юшечка, але після цього, після заміни вже бачимо все сухенько там. З другою мийкою вийшло не все так просто, прийшлося розбирати. Навіть після заміни, ну, ми поставили поламані запчасті. У нас є Новий от цей байпасний клапан, ми його теж вже замінювали, але нічого не допомогло. Байпас починає мичати, тобто не повністю стравлюється давлення, десь чуть-чуть воно підтравлює, починає цей шток заходити всередину і відбувається вмикання, але мотор не берує стартувати. Зараз нам треба знайти оцю мікроутечку, чи як це правильно назвати. Ну, найперше, що ми бачимо? Бачимо тут ржа. По-друге, бачимо ці от кільця. Такі досить цікаві. Щось там, якийсь герметик, чи чорне, чи що там, не знаю. Очистимо, подивимося їхню боєздатність. І що ми бачимо на випускних клапанах? Не знаю, зараз спробуємо сфокусувати. А вон бачимо, скільки там відкладень. Треба перевірити випускні клапана. Через цей отвір, от бачимо, воно попадає в цю трубку. Це тут стоїть, отак, в цій трубці стоїть цей клапан, це зворотній клапан. Коли нема ходу, він закривається, тому там така тоненька пружина. А оце от байпасний клапан. Тобто тиск проходить у нас сюди. Сюди проходить тиск наш. Коли ми пістолет вимкнули, тиск тут набирається, зростає тиск, тисне на байпасний клапан, він вимикає мийку і тим часом закривається оця штука. І от коли ми закрили, є щось таке, що втікає. Можливо, посадочне місце цього, тому що там було порване. Це ми все зараз провіримо. Там туди зазирнемо в цю трубку, подивимося, що там. Тут може травити. Друзі, мийка вже складена, перевірена. Працює штатно. От, крім проблеми з обратним клапаном, бачимо, це кільце, воно зараз не можу показати, воно розслоїлося, там трошки видно. І коли виймали обратний клапан, він не хотів ніяк іти. Тут є донышко, і трошки воно було царапнуте. Доробили, працює. Мали гарний зенкер такий, як там треба. Туди трошки доробили, і воно почало працювати. Старий байпас, він якісно працює. Зараз нічого, ніяких мичань немає. Все працює, все дуже чудово працює. Зараз складемо і тест на складення. Бачимо, миєчка підключена, нічого не мечить. Включили. Все чудово. В цей час вона починала казати му, зараз все чудово працює. Я дуже задоволений.